Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні друге березня двадцять четвертого року. Гарно цвіте Караманівський. Сьогодні покажу, як я і обіцяв в попередньому відео. Буду викопувати горизонтальні відводки сорту Сирена. Ось вони. Є їх тут декілька штук, з десяток. Кілька штук невеличких підуть на дорощування, а шість штук гарні, понад метр, мають плодові бруньки вже. І сьогодні їх буду викопувати і висаджувати на постійне місце. Окей, до роботи. Ну, ось така коренева утворилася в моїй сирені.
Хороша.
Хороша. Хороша, гарна, так.
Розлогиста така. Пішла по боках.
Так.
Трошки донизу. Але
Один, другий подив. О, супер, супер.
ну та вже і донизу пішло, і доверху пішло.
Коренева ідеальна.
Хороший, хороший такий. Ну, це вже третій.
Так.
Можна подивитися.
Тут теж гарні корінці маємо.
Є.
Працюємо далі. Ну і зараз на годинку, на півгодинки корені в воду з укорінювачем. Напітаються вологі, і потім можна буде висаджувати на постійне місце. Ось так.
Є.
І ось такі саджанці. Окей. Ось така краса. Правда? Супер. В наступному відео покажу, як я буду викопувати саджанці барбакана. П'ять штук буду висаджувати на постійне місце. До зустрічі в наступному відео.